Всім привіт, це буде маленький влог. Я буду сьогодні водієм цього типа. Ми будемо двоє катати на доставці. Трошки покажемо, як треба заробляти, як треба катати. Ось, він новачок. Аккаунт в нього зареганий на друга. Але вже в свої 16 років заробляє добрі бабки. О, так, тому я сьогодні буду його водієм. Приємного перегляду! Привіт! Так, маємо перше замовлення вести на KFC 180 гривень. Летимо, летимо, та, летимо.
З нуля до BMW на болті.
Так. Телефон ставимо в кріплення, так?
А на ровер. Ого, ого.
Ти так вмієш? Впав, так. Тобі зараз коротку дорогу показую, йо. Запам'ятовуй. Третій поверх. Дякую. Все, гарного вечора, до побачення. Так, віддали замовлення, підтверджуємо. 1023 гривні. Так, на годинах 11 година. Вже можна їхати додому, замовлення вже немає. Ось такий сьогодні коротенький відосик вийшов. Отака доставочка, отак можна катати.